Повномасштабне вторгнення в Україну кардинально змінило життя українців. Про довоєнні веселощі та розваги не може бути й мови. Проте навіть у такі надскладні часи варто приділяти хоча б трошки часу на відпочинок, психологічне перезавантаження та шукати позитивні моменти в житті. Для когось це відпочинок на природі, для когось усамітнення з улюбленою книгою чи просто прогулянка на свіжому повітрі. Як кажуть, у кожного своє щастя. Позаду вже 2 місяці літа, тому ми запитали чернігівців, що приємного у їхньому житті відбулося за цей час.
Я закінчила інтернатуру, стала лікарем, стоматологом. Влюбилася. <laughs> За багато чого, я навіть не знаю. Зустрілася з сестрою своєю.
Цього літа ми відпочивали з дитиною у сестри мого чоловіка, їздили до Франції. Це для нас в процесі війни, це для нас така віддушина. Ми подивилися іншу країну, інших людей. Ми трошки відпочили від ситуації, яка в Чернігові знаходиться зараз. Тобто для нас це такий гарний відпочинок, гарна настрой на новий рік, на новий навчальний рік. І я вважаю, що це найкраще, що відбулося цього літа.
Я купався на річці Десна.
Нічого, я ще в відпустці не була. Нічого особливого. Робота, дім, дім, робота. Ну, планую з'їздити на Голубі озера до Ріпкинського району з сім'єю на тиждень, ближче до кінця місяця.
Вернувся додому. Славне місто Прилуки. Ну, чекаємо мир.
Відкрив свій власний заклад. Паб, пивний паб відкрив. Що ще? А, нога заживає. Що по Кримському мосту б'ють наші хлопці, ще приємно мені дивитись.
Відпочинок на нашому Золотому березі. Я думаю, це одне з самих приємних.
Ми їздили до Риму. Моя донька вивчає італійську мову, і я їй зробила такий подарунок.